Ті задачі, які були поставлені, до цього ми виконували задачі по перевірці транспортних засобів, по перевірці громадян, про недопущення перевезення і виявлення незаконних речовин, тобто вибухових речовин, зброї, боєприпасів, наркотичних речовин, грошових коштів, які можуть використовуватися на тимчасово окупованих територіях, тобто проти нас, які можуть використовуватися. Відповідно, ці завдання зараз не помінялися, ці завдання і стоять перед підрозділом. Великі слова вдячності хотілося б все-таки сказати людям, які допомагають, простим громадянам України, які не залишаються осторонь і які розуміють, що війна ще не закінчилася. Особливо великі слова вдячності фонду «Волинь двадцять чотирнадцять», які нам постійно, систематично надають допомогу підрозділу. Цього разу нам надали досить суттєву допомогу фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Що вам пішли занижайка чи що? Після монстри? Таке не писали ніколи, де вони там. Я думаю, що це не
Так, відповідальна робота, тому що ми знаємо, якщо ми там не зупинимо е, ту злочинну діяльність, яка є, вона може перейти сюди. І щоб вона, щоб наші діти, наші родини почували себе тут безпечно, ми їдемо для того, щоб е, не допустити того всього сюди. Е, дуже сильна підтримка волонтерів, дуже сильна е, підтримка родин, дуже, дуже велика підтримка родин.
Я проважаю свого сина. Проважаю вже не перший раз. Ще в Іловайську був. Проважаю з надією, що повернеться живий, здоровий. Всі повернуться. Ну, перемоги бажаю, миру бажаю. І повернутися живими і здоровими.
Проважаємо е, бійця, хорошого хлопця, чоловіка, брата, швагра, здоров'я і здоровим, цілим, неушкодженим вернутися додому. Кожному хлопцю, не тільки нашому бійцю, а всім його товаришам.
Ще не встигла нагадати.
Нехай Господь Бог вам допомагає робити все можливе, щоб ви були здоровенькі, щасливенькі. А перемога однозначно буде за нами, тому що з нами Господь Бог. Хай вам щастить, хлопці, прапор держави.
Державний.
Так що вам.
Дуже дякуємо, треба в таборі повісити.
Да.
Дякую, Анатолію Павловичу. Дякую. Обов'язково повісимо.
Да.
З гордістю будемо прапор Волині. Капот поставили, щоб ми могли порахувати. Шикуємось. Рівняйсь! Струнко, рядом середини. Теж полковник. Вільно.
Доброго дня, хлопці.
Єгипет подорожував і сьогодні мирно і благополучно, і в здоров'ї наставника пошли їм, зберігаючи.
Перша ширина кругом.
Чи не встигли приїхати в область, а вже цей, вже знають країну.
За місця кроком.
Інструктаж по заходах безпеки, я два слова кажу. Зараз десять хвилин з рідними десять хвилин, тут шикуємося. десять хвилин ці перекурити, кажу, що...
Тут это, тут это, тут это.
Понятно.